Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через 5 хвилин.
Спецпосланець правителя Російської Федерації Кирил Дмитрієв має зустрітися у Флориді з представниками команди президента США Дональда Трампа перед очікуваним раундом перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. Двоє поінформованих співрозмовників розповіли агентству, що 31 січня Дмитрієв прибуде до Маямі для зустрічі з членами адміністрації Трампа. Імена представників американської сторони не згадують. Втім, з високою ймовірністю йдеться про спецпосланця Стіва Віткофа та зятя Трампа Джареда Кушнера. Ми, власне, бачимо, що Дмитрієв намагається про щось домовитися з американськими представниками в обхід Україні. І це вже відбувається постійно, неодноразово, тому якоїсь новизни в цьому відверто немає. Але от дуже цікавить зміст їхньої розмови, тому що коли востаннє вони їхали, наприклад, до Кремля, то цей діалог тривав близько 4-5 годин, що значно більше, ніж очікувалося навіть до цього. Зрештою. І ось така зустріч перед можливою тристоронньою зустріччю в Еміратах, зрештою, я думаю, це не є випадковістю, і дуже схоже, що говоритимуть вони напряму зі Сполученими Штатами Америки. А ми вже просто постфактум дізнаємося от те, які пропозиції були з російського боку, ну і, власне, яке рішення прийняла американська сторона. Тому що дуже схоже було з цим енергетичним перемир'ям. Росія справді не стріляє по наших об'єктах енергетики, але очікувати від них можна абсолютно що завгодно. Тому треба бути вкрай обачними. Кремль бачить мало шансів на прорив мирних переговорів з Україною, оскільки російський правитель Путін не готовий відмовитися від максималістських територіальних вимог на сході України, пише Блумберг із посиланням на дипломатичні джерела. Посланець Кремля Дмитрієв має провести переговори з американськими чиновниками в Майамі, проте російські чиновники стурбовані фінансовим тиском. Додаткові витрати на війну можуть збільшити бюджетний дефіцит на майже 16 мільярдів доларів. Джерела повідомляють, що територіальне питання залишається основним каменем спотикання. Україна відкидає вимогу Росії вивести війська з добре укріплених районів східного Донбасу, а США пропонують компроміс у вигляді демілітаризованих зон та гарантій безпеки з участю європейських та американських військ. Європейські дипломати також скептично оцінюють шанси на прорив. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль назвав упертим наполяганням Росії на вирішальному територіальному питанні головною перешкодою для успіху взагалі цих переговорів. Тим часом Велика Британія та Європейський Союз вивчають перспективи нових переговорів про тіснішу співпрацю в галузі оборони. Про це пише Guardian із посиланням на дні обізнаних співрозмовників у дипломатичних колах. За словами власне співрозмовників, Британія зацікавлена в якнайшвидшому відновленні переговорів з питань оборони.
Власне, вони йшлися про приєднання Великої Британії до оборонного фонду ЄС «Сейф» вартістю 150 мільярдів євро. І ці перемовини провалилися в листопаді 2025 року на тлі заяв про те, що ЄС встановив занадто високу ціну за вступ до програми. Франція заперечила свою відповідальність за зрив перемовин, але дипломатичні джерела повідомляють, що між Парижем та іншими державами-членами, зокрема Німеччиною, де, за їхніми словами, хочуть, щоб Велика Британія якнайшвидше долучилася до програми, залишається певна напруга. Водночас джерела у Брюсселі визнали, що невдача у досягненні згоди в листопаді була дуже неприємною, враховуючи, що ЄС і обидві сторони вже оголосили про перспективу цієї посиленої співпраці. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш попередив країни-члени про загрозу фінансового колапсу міжнародної організації через те, що держави не сплачують своїх членських внесків. Про це пише BBC, яке цитує лист Гутерреша до всіх країн-членів ООН. У ньому він написав, що організація зіткнулася з фінансовою кризою, яка поглиблюється, загрожуючи виконанню програм, і що гроші можуть закінчитися до липня. За його словами, раніше ООН стикалася з фінансовими кризами, але теперішня ситуація буцімто категорично відрізняється. Глава Міністерства оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що не бачить жодних ознак готовності Росії до припинення вогню. На його думку, про це свідчать атаки РФ проти цивільного населення України. Про це він сказав в інтерв'ю РНД. Він наголосив, що росіяни продовжують бомбардувати Україну з безпрецедентною інтенсивністю, причому це відбувається у той час, коли делегації проводили перемовини в Абу-Дабі.
Під час переговорів в Абу-Дабі Путін бомбардує Україну так, як у цій війні майже не було. Це вже не має нічого спільного з військовим протистоянням. Це терор, спрямований виключно проти цивільного населення. Взимку при мінус 20 градусах.
Міністр оборони також підкреслив, що коли справа доходить до суті, то глава Кремля Володимир Путін дотримується своїх максимальних вимог і не демонструє готовності до компромісу. Окрім того, Пісторіус висловився щодо тижневого енергетичного перемир'я, на яке Росія погодилась. Посадовець має сумніви у серйозності Москви.
Якби Путін серйозно ставився до переговорів в Абу-Дабі, його не треба було б просити. Він би не лише зупинив атаки на Київ через сильний мороз, а й по всій країні. У мене великі сумніви, що Москва хоч скільки-небудь серйозно сприймає цю паузу в атаках.
Сполучені Штати оголосили санкції проти міністра внутрішніх справ Ірану та ще низки осіб. Про це оголосив Мінфін США напередодні. Управління з контролю за зовнішніми активами Мінфіну оголосило нові санкції проти Ірану у зв'язку з кривавим придушенням протестів. Під санкції потрапив міністр внутрішніх справ Ескандар Момені Калагарі та ще 5 посадовців із силових структур. Також до списку потрапив інвестор Бабак Мортеза Заньяні, якого США вважають відповідальним за відмивання грошей в інтересах іранського режиму. Окрім того, під санкціями опинилися й дві біржі цифрових активів, через які, як вважають США, проходили великі обсяги коштів, які пов'язані з наближеними до корпусу вартових ісламської революції особами. Федеральний уряд Сполучених Штатів Америки частково зупинив роботу попри схвалення Сенатом угоди про фінансування, яка необхідна для запобігання шатдауну. Про це пише CBS News. Частковий шатдаун офіційно почався опівночі 31 січня за східним часом США. Це сталося через кілька годин після того, як сенатори погодилися продовжити фінансування більшості агентств до вересня. Очікується, що зупинка роботи буде нетривалою. Пакет законопроєктів має бути схвалений Палатою представників, яка має перерву в роботі до понеділка. Окрім цього, очікується, що законодавці Нижньої палати проголосують за нього невдовзі після повернення до Вашингтона. Як зазначають журналісти, у Вашингтоні немає бажання продовжувати закриття, подібне до того, яке тривало 43 дні восени. Міністр закордонних справ Куби Бруно Родрігес оголосив про міжнародний надзвичайний стан через ситуацію у відносинах зі США. Про це він написав у соцмережі X. Свій допис він оприлюднив нібито від імені народу Куби та заявив, що ситуація у відносинах зі США становить надзвичайну загрозу, яка повністю або частково походить від американської антикубинської правої партії. Він також заявив, що ця ситуація загрожує нацбезпеці та зовнішній політиці всіх країн, міжнародному миру та безпеці, а також виживанню людства в умовах ядерної загрози та зміни клімату. З огляду на це влада країни оголосила міжнародну надзвичайну ситуацію. Напередодні президент США Дональд Трамп підписав указ про запровадження надзвичайного стану щодо Куби, а також увів додаткові мита проти країн, які постачають їй нафту. Трамп звинуватив Кубу у співпраці з ворожими країнами і терористичними угрупуваннями, зокрема Росією, Китаєм, Іраном, Хамасом та Хезболою, а також у порушенні прав людини. З'являються повідомлення про те, що все більше з'являється світла у людських домівках, і наші енергетики направду дуже швидко впоралися з цим завданням, саме з відновленням і стабілізацією української енергосистеми. Чому? Тому що, ну, врахуйте масштаб так ось цього знеструмлення, блекауту, тому що в моменті у всій столиці світла не було, по всій державі світла не було, зрештою. Навіть в Молдові відчули на собі, що таке, власне, блекаут. Зрештою, зараз трохи зі світлом стало легше. Я от бачу, пишуть і мої колеги і знайомі про те, що воно почало повертатися подекуди у домівки. Але от що стосується столиці, то, наприклад, з водопостачанням все ще є проблеми, тому що води поки немає. Ну, будемо чекати, поки заживлять врешті необхідне обладнання, тому що розуміємо чудово, що все воно взаємопов'язане між собою. Ну, але темпи, вони вражають. Спершу говорилося, що там, можливо, декілька днів знадобиться, щоб повернути все до Києва і столиці, зокрема. Але тут іще один момент. Якщо вірити російській стороні, так, що ось це енергетичне перемир'я триватиме до 1 лютого, то це вже фактично сьогодні до опівночі. Тобто не так багато залишилося. Подивимося, можливо, Трамп вкотре вийде на прес-конференцію і нам щось скаже більш цікаве. Зрештою, з приводу цього перемир'я, в тому числі, можливо, його подовжать, можливо, ні. Тут можна тільки гадати, тому що інформації як такої зараз вкрай, вкрай мало. Але завжди потрібно бути готовими. Зараз дуже багато і бізнесів, в тому числі, вони розгортають на своїх базах пункти незламності і допомагають людям зігріватися і тримати свої гаджети зарядженими. Ну, а нам зі свого боку, друзі, потрібно підтримувати армію українську, наші сили оборони, які щодня та щоночі виконують бойові завдання на передовій. Тому зараз їх підтримувати критично необхідно, я б сказав, тому що, направду, за останній час дуже мало повідомлень з фронту. От відкрийте будь-яку стрічку, фактично от усі заголовки, зрештою, вони заповнені або міжнародною політикою, або ситуацією в енергетиці, і це зрозуміло, тому що це те, що хвилює людей, це те, що напряму впливає на їхнє життя, в тому числі. Утім, не потрібно от в жодному разі забувати про фронт, що за увесь цей період наші бійці ні на день не зупинялися в знищенні противника, у виконанні своїх бойових завдань, і за це ми дуже їм вдячні. Протягом січня 2026 року протиповітряною обороною Сил оборони знищено 9707 повітряних цілей. А саме, серед них 13 крилатих ракет Х-101, 9 крилатих ракет Х-22, 37 балістичних ракет «Іскандер-М» або північнокорейський КН-23, майже 3000 ударних БПЛА типу «Шахед», понад 500 розвідувальних безпілотників та понад 18 тисяч БПЛА інших типів. Авіацію повітряних сил упродовж січня здійснено 614 вильотів. Також в цьому місяці авіація Сил оборони України знищила 392 повітряні цілі противника, це 11 крилатих ракет та 381 безпілотник. Уражені командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та техніки противника.
Тобто ми бачимо, наскільки масштабними є ось ці атаки з боку Російської Федерації. Це лише за один місяць. Серед здобутків, як таких, я б окремо виділив перехоплення нашими силами протиповітряної оборони ракет Х-22 або Х-32. Це їхня дещо новіша модифікована версія, зрештою. І ми фактично не могли перехоплювати такі цілі від початку цієї війни, і вони наробили чимало біди. Зараз тієї ночі, це от була ніч атаки на енергетику в Києві та в Київській області. Зрештою, ці ракети запускали з півночі, і вони є дуже швидкими. Перехоплювати їх важко, критично важко, я б навіть сказав. І оте, що 9 з 12 в ту ніч було перехоплено саме таких цілей, це дуже великі здобутки для наших сил оборони.